Сервіровані для вечері столи у залі, а на кухні ресторану у Кропивницькому команда шеф-кухарів готує страви. Це заготовка першої, яку подаватимуть гостям.
Це у нас якраз буде комплімент від шефа. Страва – це міні-веллінгтон, яловичина в тісті з деміглясом, соусом і з малиною. Ми плануємо по дев'яносто, на дев'яносто осіб, шість різних страв і три крафтові наливки.
Андрій Магалецький – співорганізатор благодійної вечері. Каже, готувати гастровечерю у Кропивницький приїхали дванадцять шеф-кухарів.
Один шеф-кухар грузин з Сакартвело, а також у нас є хлопці, які працюють в Харкові, в Дніпрі, в Черкасах, в Житомирі, в Буковелі, у Львові, в Києві, в Кропивницькому.
Киянин Олександр Ярош – військовий і шеф-кухар з двадцятирічним стажем. Каже, участь у проєкті бере під час відпустки.
З початку війни я пішов до військкомату, там було вже дуже багато людей, нікого не набирали, так само пішов до Т Р О, і мене взяли собі, ну, до себе в групу. А спочатку там перший рік ми там виїжджали на деякі там задачі, потім патрулювали, а потім часом ми створили мобільну вогневу групу.
Для продажу під час вечері підготували п'ятнадцять лотів, показує співорганізатор.
Це пано перемоги. Тут зібрані п'ятдесят шевронів різних бригад, які нам передавали особисто військові. У нас є автограф Валерія Залужного і його відома фраза «Якби нам важко не було, але точно вже соромно». Він нам особисто її підписував. У нас є картина, написана військовим лікарем, який був в окупації, який, якого, який відмовлявся лікувати росіян поранених, його катували, він був на підвалі, як кажуть. Ось, і він не професійний художник, але він намалював, і сам пан Буданов нам його підписав. Всі в основному це якісь унікальні лоти, які нам передавали або військові, або ми їх підписували. Це, можна сказати, військові артефакти, які є, мають свою унікальність, і тобто деякі з цих речей в одному екземплярі.
Гастровечеря у Кропивницькому вісімнадцята з початку повномасштабної війни, каже Андрій Магалецький.
П'ять з них було за кордоном, дванадцять в Україні. І загальний заробіток, який ми заробили для Збройних сил України і сил оборони, це вже більше тридцяти одного мільйона гривень живими коштами, кілька десятків дронів і кілька десятків автомобілів і реанімобілів. Найбільший збір був в місті Рівному в грудні двадцять третього року. За одну вечерю ми заробили десять мільйонів сто п'ятдесят тисяч.
Говорить, зароблені гроші поділять між бригадами.
Оперативного командування Центр повітряних сил України, це тридцять дев'ята бригада штурмової авіації, сорокова бригада авіації, вісімсот тридцять перша бригада, а, а також декілька комендатур. І е, також це для третього спецполка сил спеціальних операцій в Кропивницькому і для сто двадцять першої бригади сил територіальної оборони.
Після Кропивницького благодійну вечерю планують влаштувати у Луцьку. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.